Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Це відео я починаю так, тому що вирішив створити свій телеграм-канал, який буде україномовний, так звісно ж, і там інформація буде поступати набагато частіше і швидше, ніж тут на Ютубі, тому що, я думаю, ви помітили, відео зараз виходять не так часто, як хотілося би, а в телеграм-каналі це буде набагато частіше, плюс буде швидше виходити якась різна інформація, якісь інструкції, дропи і так далі. Тому рекомендую підписатись на мій телеграм, щоб не втрачати корисну інформацію і вчасно. Посилання я залишаю під відео в описі. Ну а ми тим часом переходимо до суті відео.
А тема в нас сьогодні це, звісно ж, Swiper. Я вже робив про нього відео. Ось це відео. Тоді давали за реєстрацію 60 токенів, це було 3,60 в доларах. Кому цікаво, можете подивитися це відео. Але я не знаю, зараз ці токени дають чи ні. Якщо навіть дають, то вже менше. Що вам потрібно зробити, навіть якщо ви ще не зареєстровані, до речі, це відео буде корисне як тим, хто вже зареєстрований, і тим, кого тут ще немає. Тому що тут зараз можна ці токени заробляти ще іншим способом, не тільки за реєстрацію. Тут все просто, ви переходите по посиланню під відео, нажимаєте Open Up і просто заходите через вашу почту. У мене вже аккаунт був відкритий, тому я одразу попав в свій кабінет. Тепер дивіться, що тут є. Є Swipe, MySwipe і так далі. Давайте ми перейдемо на українську, тут можна поміняти профіль і мову. Виберемо українську, щоб нам з вами було простіше. Вибираємо Ukraine, Apply Now і перекладаємо на українську мову. Тепер клацаємо сюди слайд, і нам тут просто потрібно свайпати. Ставимо плече X10 і дивимося, яка команда може виграти. Якщо ви розумієтесь в спорті, там в футболі, є якийсь у вас свій коефіцієнт, да, то ви, звісно, можете вигравати частіше. Я беру зазвичай наугад, просто вгадую, от, свайпаю. Зараз в мене, здається, біля 3 свайпів є в день. Зразу, як свайпи з'явилися, тут було щось 20 штук одразу, зараз менше. Зараз, бачите, вже ось 3 і все. Тепер де їх дивитися? Ось тут мій вибір. Тут відображаються ваші свайпи. Це ті, які я щойно зробив. Ну і так само ось тут мій NFT заробив, тобто ви можете дивитися ще ті свайпи, які вже пройшли. От бачите, я кілька не вгадав, тут виграв, тут нічия, але все одно в плюс. Але дивіться, навіть якщо ви не вгадуєте, у вас нічого з балансу не забирається. Але якщо ви вгадуєте, то, звісно, вам токени RWIV падають ось сюди на баланс. У мене вже їх така кількість. Зараз це рівняється ось такій сумі 184 долари. Тут в гаманці, як бачимо, є депозит, трансфер, тобто виплата, обмін. Зараз все це не працює, але скоро вже повинно все це запуститися. Я буду повідомляти про якісь новини в своєму телеграм-каналі, який я створив. Ось цей телеграм, який я на початку відео, про який я вам розказував. Є вже кілька постів, я буквально щойно його створив, тому, друзі, підписуємось на цей канал, тому що тут буде ще багато цікавої і корисної інформації.
Тепер повертаємось сюди. Що тут можна робити ще? Думаю, як тут зараз заробляти, ви зрозуміли. Просто свайпаємо і дивимось. Свайпаєте ви тому, що вам тут дали інфітішку і стадіон, і з неї, звісно, небагато виходить, але щось там трошки там виходить. Далі, що в нас тут є ще? Є ще в нас клан. Це, по суті, рефералка, тут є клани. Ви тут можете побачити свою команду, скільки хто, наприклад, заробив. Да, ось тут загалом розділ. Далі є рекрут. Тут ви бачите, скільки ви заробляєте. Наприклад, для мене, да, хто реєструється по моєму посиланню, 120% для заробітка членів, тобто це для мене. Для учасників, які в моєму клані, 220% швидкості до заробітку, тобто вам ще вигідніше. Щоб взяти ваше реферальне посилання, просто ось тут нажимаєте «Запросити учасників» і копіюєте ваше посилання, і все. Тепер далі є кнопочка «Врожай». Як бачимо, через 4 дні і 7 годин врожай буде зібрано. Цього разу в мене ось такий врожай, це якраз таки врожай клану. 303 токени RB, це 15,8 долара. Тут у мене вже нажана кнопочка «Зібрані», тому що якщо ви до кінця цього часу не нажмете кнопочку, то я помітив, що ви просто втрачаєте заробіток або він просто лишається на наступний раз. Ось тут бачимо, як в мене є зібрані, ось тут 534, 932 монетки. І як бачимо, 17 днів тому я пропустив 621 монетку. На жаль, забув нажати цю кнопочку, тому теж важливо, не забувайте. Ну і є статистика, можете, в принципі, дивитися статистику вашу по клану. Далі, що є далі? Далі тут, є, якщо нажати більше, бачимо, є гаманець. Гаманець я вам вже показував. Є порося, тобто це буде така собі копілочка, можна буде вложити ці токени RB в стейкінг і на цьому ще більше заробляти. Все поки що недоступно. Тут, в принципі, більшість ось цих функцій ще недоступні, вони будуть розвиватися, будуть додаватися, як бачимо, буде ринок, фан-зона, новини, досягнення і так далі. Так само є ось white paper, тобто білий лист, ви можете його відкрити і там читати набагато більше інформації, що це за проект і все таке. Теж досить цікава інформація. Якщо вам, в принципі, цікавий білий лист, можете написати, я або зніму відео, або більш детально розкажу вже в телеграм-каналі. Тому так само пишіть коментарі, кому що цікаво, щоб тут більш детально розібрати. Поки що, в принципі, вся інформація по цьому проекту, досить він цікавий, але не забувайте кожен день заходити сюди і, звісно, кожен день тут свайпати і просто, якщо ви вгадуєте, забирати ваші токени. Але ще раз нагадаю, що перед тим, як свайпнути, то ви ставте ось тут плече X10, тому що це буде набагато більше монет. Якщо ви ставите X10, то 20 монет ви заробляєте, якщо ви вгадали. Нагадаю, якщо не вгадали, нічого страшного, у вас нічого не забирається. Плюс дивіться, зараз ось тут є ось така кнопочка Who Price, це теж досить цікава штука. Тут теж бувають іноді цікаві акції. До речі, недавно була досить цікава акція. Зараз я її тут вже не бачу. Так, ну, в принципі, вона, скоріш за все, вже закінчилась, але ось ці акції ви теж можете передивлятися, приймати в них участь і так само ще більше заробляти токенів RB. Ось в мене їх вже 3543, в принципі, досить непогано. Хоча в мого аплайна, який запросив мене в цей проект, тут вже досить багато. Як бачимо, ще раз покажу, в мене на 184 долари, а в нього вже там, здається, більше ніж на 10 тисяч доларів. Ну, насправді, коли вже відкриється виплата і буде лістинг токену, тому що тут, якщо я правильно пам'ятаю з white paper, то буде ще інший токен, да, на який можна буде свапнути, собственно, ось ці, які в нас зараз є, Swiper токен. І в мого аплайна тут вже більше 10 тисяч доларів. Та, швидше за все, це буде не така сума, яка ось тут, це буде менша сума, але все ж таки рекомендую тут заробляти, тому що навіть якщо ви заробите там 100-200 доларів, це без вкладень, ви просто кожен день заходите, свайпаєте і все. Далі, я так розумію, можна буде тут купляти дорожчі стадіони, тобто заробляти ще більше. Ну, поки що ось така інформація. Кому відео було корисним, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і так само не забуваємо підписатися вже і на телеграм-канал, тому що нарешті я його створив. Давно хотів україномовний телеграм-канал створити, тому що це набагато цікавіше і набагато простіше для мене, тому що я все ж таки в житті розмовляю українською мовою. Так що, друзі, підписуємось і вже будемо з вами спілкуватися не тільки на Ютубі, а й в телеграм-каналі. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Почуємось з вами в нових відео і до зустрічі!